Я взагалі задоволений, що мене покликали. Дуже радий, що тренерський штаб звернув на мене увагу. Буду в майбутньому працювати, щоб потрапити не просто на тренування, а вже в офіційну заявку.
В якому настрої, фізичних кондиціях їдеш в молодіжку?
В хорошому настрої, кондиції також. Два дні попрацювали важко, але воно завжди піде на користь.
Ну, попереду вас збір з молодіжною командою. Які налаштування на нього, які завдання для вас? Чи говорив вже Унай Мельгоса, що хоче від цього збору отримати?
Я думаю, що завдання на збір будуть озвучені, коли збереться вся команда, вже не посередньо в Анталії. Але я думаю, що тут зрозуміло зіграти дві товариські гри. Це підготовка до молодіжного євро, і буде весь фокус на це побудування і фокус на своїй грі.
То сьогодні фактично завершиться збір з національною командою для вас. Які відчуття, які емоції отримав?
Та колосальний досвід, насправді. Дуже радий опинитись тут, мати таку можливість потренуватися, взагалі побути в цьому середовищі, відчути, як це. Тільки найпозитивніші емоції.
Ви встигли зловити за цей час і тренувальний процес, і в залі працювали, і от зараз був матч. Як відчув вищий якийсь рівень?
Ну, звісно, якість, майстерність, тут все, ну, найкращий рівень в Україні, що тут можна сказати. Для мене це взагалі супер така можливість опинитись тут. Це класно.
В якому тепер настрої їдеш в молодіжну збірну?
Та дуже щасливий, насправді, дуже щасливий. До молодіжної збірної зараз приїду, буду готуватися до товариських матчів з Польщею та Словенією. Ну, все-таки цей досвід, який я мав побути тут, це дуже таке, не, скажу так, найцінніший, один із найцінніших в моєму житті.
Чи тебе левом матчу не назвали сьогодні?
Та ні, який лев матч, там тільки втикнув оцей один гол головою все.
Але ти один забив. Задоволений собою?
Та ні, чесно, задоволений, бо по грі були питання.